Тепер повертаємося до півночі. Окупанти вчергове вдарили по Куп'янську на Харківщині. Місто обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомила місцева влада. Внаслідок атаки є жертви. Внаслідок атаки загинули точніше двоє людей. Тіло жінки дістали з-під завалів. Чоловік загинув у власній оселі після прямого влучання снаряда.
І зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Андрію, про ситуацію в Куп'янській громаді і про евакуацію, обов'язкову евакуацію дітей з деяких населених пунктів. Наскільки це важливе рішення з точки зору безпеки?
Ну, це дуже важливе рішення, і ми його приймали не тому, що нам не було для того підстав, а приймали його вимушено, тому що бачили, що ворог починає або продовжує навіть хаотичні обстріли, застосовує керовані авіабомби, і, на жаль, у нас є загиблі діти, у нас є поранені діти, тому таке рішення, воно є своєчасним. Я вважаю, що нам конче необхідно зараз відпрацювати це питання максимально і всіх тих батьків, які ще залишаються в небезпечних пунктах населених, які у нас під обстрілами. А це додатково ми прийняли рішення по 18 населеним пунктам Великобурлуцької та Вільхуватської громади максимально швидко зробити так, щоб там дітей у нас не було. Ну а далі будемо дивитися за розвитком ситуації, за розвитком того, як ворог буде надалі продовжувати обстріли, і, можливо, будемо приймати наступні рішення і вивозити дітей з тих населених пунктів, де на сьогодні вони ще залишаються.
Пане Андрію, я <clears throat> правильно розумію, що станом на зараз мова про примусову евакуацію лише дітей, так? Що стосується дорослих, наприклад, там, пенсіонерів, стареньких.
Ні, примусова евакуація, вона стосується тільки дітей. А доросле населення, воно, як на мене, воно здатне самостійно приймати рішення і просити про допомогу.
І чи сприяє, відповідно, пане Андрію, чи сприяє місцева влада, наприклад, тим, хто бажає евакуюватись? Як це виглядає?
Безумовно, у нас відпрацьований вже такий механізм. Ми в обов'язковій евакуації перебуваємо вже фактично з серпня місяця. Зараз та евакуація, яка оголошена, це вже п'ята евакуація, і механізм відпрацьований, люди знають, куди звертатися, люди знають, з чим звертатися, є телефони, є допомога обласної військової адміністрації, є можливість розміщувати людей в місті Харкові. Зараз опрацьовується питання щодо розміщення людей в інших областях України, і є певні вже напрацювання. І якщо хтось забажає виїхати в інші міста України, то буде така можливість. Але головне на сьогодні – це те, щоб люди виїхали саме з тих місць, де у нас постійно йде бомбардування, як і сьогодні. От, наприклад, у нас та ж сама Кіндрашівська громада, ті населені пункти, які у нас підпадають під обов'язкову евакуацію, вони знов були під обстрілами, були обстріли ураганами, були обстріли артилерійськими системами 152-го калібру, є руйнування будівель, є відключення електроенергії, тобто ситуація залишається достатньо напруженою, достатньо непрогнозованою поблизу лінії фронту. Тому, безумовно, ми зараз всіма силами будемо закликати людей для того, щоб вони врешті-решт приймали відповідальні рішення, виїжджали на безпечні території.
Пане Андрію, даруйте, хотіла уточнити, а про яку кількість дітей, які потребують евакуації, йде мова?
Станом на 23 лютого, коли ми на рівні району приймали таке рішення, була 161 дитина. Станом на сьогодні на вечір, те, що надали інформацію, у нас залишається ще 119 дітей. І, відповідно, от ці 119 дітей, наша задача от протягом там найближчого часу, там 2 тижнів, 3 тижнів, до місяця максимум вивезти і вмовити батьків, щоб вони все ж таки виїжджали.
Пане Андрію, а даруйте, на голови падають артилерійські снаряди. Що ще потрібно батькам в якості доказів, що це небезпечно лишатися в тих районах, які ворог постійно обстрілює?
Ну, риторичне питання, я не знаю, що потрібно ще їм, і навіть приклади, те, що я сказав на початку, навіть приклади, коли внаслідок таких обстрілів у нас гинули діти, для багатьох батьків, на жаль, це не є необхідно, не є прикладом для прийняття необхідного такого рішення, на жаль. Але те, що стосується нас, те, що стосується прийнятого рішення про примусову евакуацію, ми зробимо все, щоб довести батькам, що в тих населених пунктах, де є небезпека, де ця небезпека наростає і є постійною, ми все від себе залежно зробимо, щоб батьків з дітьми там не було, щоб вони були на тих територіях, де їм буде безпечно.
Дякуємо.
Пане Андрію, дякуємо за те, що озвучуєте такі важливі речі, тому що безпека дітей, вона має бути понад усе, тим паче, що є відповідна законодавча ініціатива. Дякуємо ще раз. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, про обстріли, які тривають в цьому районі, і про те, що необхідно евакуювати дітей.